У львівській лікарні святого Пантелеймона відкрили мобільну майстерню протезування. Вона складається із контейнера із необхідним обладнанням. Тут із окремих готових елементів, які надали благодійники, складатимуть протез під конкретні особливості тіла пацієнта, розповідає протезист цієї майстерні Назар Багнюк.
Привозяться комплектуючі, це стопи, коліна, труби, адаптора. Але це не питання, ну, що воно може в нас виготовлятися чи привозитися, байдуже. Ну, тобто це є так звані prefabricated речі. Робиться індивідуальне виготовлення, це завжди стосується куксоприймача. Тобто, по факту, з того такого собі інтерфейсу між живим і штучним. Тобто, це нам треба ж якось ті штучні коліна, стопи приєднати до людини.
Іншу частину майстерні розмістили у самій лікарні. І поруч люди, які втратили руку чи ногу, проходять реабілітацію. Їх навчають використовувати майбутні протези. Протези у цій майстерні робитимуть як пораненим військовим, так і цивільним, які отримали поранення під час бойових дій. Серед тих, хто готується отримати протез із майстерні, 38-річний Олександр Голуб. Чоловік – мешканець Сєвєродонецька. Там у червні втратив ногу під час обстрілу міста.
На вулиці знаходився. Це, ну, в самому місті Сєвєродонецьку, це поруч з містом є селище, ну, воно вважається Сєвєродонецьком вже. Там батьківський будинок, ми там були з батьками, і туди прилетів снаряд. Що мрію? Милиці свої залишити, щоб без милиці походити по вулиці. Оце найперше, що хочеться. Без милиці зараз нікуди.
Ця майстерня стане частиною майбутнього центру «Незламні» першого медоб'єднання Львова. Там люди, які мають потребу в протезі, отримуватимуть його безкоштовно. Також одразу на місці проходитимуть комплекс підготовки перед протезуванням та реабілітацію опісля.
І що тут характерно, і те, що ми будемо впроваджувати в інших закладах, що людина, яка займається підгонкою протезів, вона є членом мультидисциплінарної команди, і вона перебуває в операційній, коли людині роблять ампутацію або вже була бойова ампутація на першому етапі евакуації, і перероблюють операцію для того, щоб підходив протез. Це набагато спрощує підходи і робить простіше нам в подальшому протезування.
Контейнер мобільної майстерні та обладнання до нього передали благодійники Мальтійської служби допомоги спільно із урядом Німеччини. Загалом цей проєкт коштує 1 мільйон євро. Як повідомили у першому львівському медоб'єднанні, у їхньому листі очікування є вже майже сотня людей, яким потрібне протезування. Ірина Мочульська, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.
До цього проекту, адже держава фінансує протезування.